Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми з вами розглянемо швидкозмінний різьбонарізний патрон з компенсацією ес ка сорок, виготовленого за стандартом DIN шістдесят дев'ять вісімсот сімдесят один форми А Д від відомого турецького виробника DEGERLI. Цей патрон називають швидкозмінним за рахунок його конструкції, яка дозволяє змінювати втулки одним натиском. Особливість цього патрона в його осьовій компенсації, що забезпечує тривалу роботу мітчиків. Мітчики виставляються в оправку через спеціальні вставки, які мають запобіжну муфту. При застряганні мітчика або при великих навантаженнях на нього спрацьовує муфта, яка прокручує вставку, видаючи характерний звук трещітки, що є сигналом для оператора, щоб зупинити роботу або включити реверс для викручування мітчика. Конус ес ка сорок є поширеним серед верстатів європейського виробництва і призначений для автоматичної заміни у фрезерних верстатах. Таким чином, маючи патрон з осьовою компенсацією і швидкозмінні різьбонарізні вставки, ви застерігаєте себе від поломки мітчика, зіпсування деталі та отримаєте якісну різьбу. Швидкозмінний різьбонарізний патрон має наступні характеристики. Виліт патрона шістдесят чотири міліметри, конус ес ка сорок, DIN шістдесят дев'ять вісімсот сімдесят один, форма А Д, діаметр корпусу тридцять вісім міліметрів, діапазон нарізаємих різьб від ем два до ем чотирнадцять, посадковий діаметр під швидкозмінні втулки дев'ятнадцять міліметрів, діапазон зжимання сім міліметрів, діапазон розжимання сім міліметрів, циліндричний хвостовик робить цей патрон універсальним в плані використання, його можна використовувати на будь-яких конусах через перехідні втулки. Турецька компанія DEGERLI виробляє різьбонарізні патрони з високоякісної інструментальної сталі із зносостійким покриттям, що забезпечує високу міцність оправки. А весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean крапка biz крапка ю а, де ви можете також оформити своє замовлення, а ще завантажити каталоги наших виробників. Наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З ним швидко, надійно та якісно.